Кенгуру-альбінос «Валабі», чиї родичі живуть в далекій Австралії, Тасманії та Новій Гвінеї, обживається у Подільському зоопарку Вінниці. Його наприкінці минулого року привезли з Полтавської області. Валабі – кенгуру невеликого розміру, але у стрибку можуть долати кілька метрів. У Подільському зоопарку тварину на час холодів помістили до зимівника. А коли потепліє, він житиме з зайцями та патагонськими марами. Про те, як зимують тварини, у нашому сюжеті. Пекарі комірцевий, в'єтнамські свині, журавлі, верблюд, баран, патагонські мари. Ці жителі Подільського зоопарку зимують в приміщеннях, які опалюються. Ці тварини родом з теплих країв, тому в холодні пори року потребують особливого догляду, аби не захворіли. А це кенгуру породи валабі, яке нещодавно привезли з Полтавської області. Там тварину навіть взимку утримували у відкритому вольєрі, а у Подільському зоопарку для нового жителя створили комфортні умови.
На даний час знаходиться у теплому опалювальному вольєрі, хоч там вони живуть е, в холодних вольєрах. Ну, так як е, у нас він тільки один, і ми не будемо проводити експерименти, то ми його ізолювали в теплий вольєр для безпечності, для, е, про його стан здоров'я. Їсть моркву, яблука, е, овес.
Серед жителів Подільського зоопарку багато й тих, які спокійно переносять холод. Це рись, білі вовки, дикі птахи, ведмеді, які тут не впадають у сплячку, але й про їх комфорт взимку дбають.
Змінено покращення харчування з осіннього ще періоду. Збільшується тільки підстилка груба, це солома, віники листяних порід, які заготовлені ще в середині літа, щоб вони мали на що лягти, і головне, щоб у них в їхніх зимівниках не було сквозняка.
Уссурійська тигриця Ліза, яку привезли з Одеської області після обстрілу зоопарку, скоро переїде до нового помешкання – вольєру. Втім, не одна, невдовзі в неї з'явиться напарник – білий тигр. Знайти пару планують і новоприбулому кенгуру. Людмила Левченко, Анастасія Усачова, телеканал «Вінниччина».